Чоловіки, які самостійно оновили дані, на В Л К не направляються. Сьогодні, друзі, про це будемо говорити. З вами адвокат Антон Болтик. І ще буде один дуже цікавий момент стосовно отримання відстрочки та оскарження в судовому порядку у разі відмови вам в отриманні такої відстрочки. Якщо ти ще не підписаний на канал, обов'язково роби підписку. Виникає питання, що мається на увазі, коли чоловіки, якщо вони оновили свої дані, не будуть направлятися на В Л К. Мені було дуже цікаво, як з технічної точки зору будуть відбуватися взагалі подальші дії стосовно проходження В Л К, якщо, наприклад, ти оновив дані у цнап. А я нагадую, друзі, що чинним законодавством на сьогоднішній день було визначено такі можливості оновлення своїх даних. Це Т Ц К, цнап, електронний кабінет призовника. Не резерв плюс, друзі, почуйте, не резерв плюс. Про це я знімав окремий відеоматеріал. Перейдіть на мій канал в розділ трансляції, подивіться, будь ласка, це відео. Ну ось, наприклад, друзі, мої знайомі нещодавно ходили та оновили дані через цнап. І було їм надано витяг з певним номером з єдиного державного реєстру призовників, тобто оберіг, де присвоєно номер запису в цьому реєстрі. Також визначено Т Ц К, в якому особа перебуває на обліку, статус та вид військового обліку, звання, військова спеціальність, наявність права на бронювання та право на відстрочку. Все, на цьому все. Дали такий витяг і ніхто на В Л К не ходив. Як в цьому випадку відбуваються подальші дії? Виникає велике питання. Необхідно то звернутися до постанови Кабінету міністрів п'ятсот шістдесят. В свою чергу, друзі, я звертаю вашу увагу, що ви маєте завжди можливість долучитися до нашої спільноти клубу юридичного захисту водія за цим номером телефону. Клуб працює кожного дня, без вихідних, з восьмої до восьмої, є телефон гарячої лінії, підтримки наших учасників. Якщо вам потрібен надійний юридичний захист від незаконних дій представників поліції, Т Ц К, якщо вам потрібна допомога в оформленні відстрочки, підготовки певних документів, складання цих документів, все в рамках правового поля, звертайтеся до нас, долучайтеся до нашої спільноти. Так ось, друзі, давайте будемо звертатися до пункту шістдесят дев'ятого постанови Кабінету міністрів п'ятсот шістдесят. До речі, кому потрібна така постанова, в описі під цим відео буде лінк на наш шоп. Переходьте, придбайте для себе, дуже корисно, з додатками, все це є в нашому шопі. Так ось, пунктом шістдесят дев'ятим визначено, що громадяни України, які перебувають на військовому обліку та з дня набрання чинності указом Президента України про оголошення мобілізації, затвердженим, до речі, Верховною Радою України, Прибули до Т Ц К для уточнення своїх облікових даних, а саме адреси місця проживання, номерів засобів зв'язку, адреси електронної пошти за наявності та інших персональних даних, на медичний огляд не направляються. Тобто, якщо ти самостійно протягом шістдесяти днів, починаючи з вісімнадцятого травня, прибув до Т Ц К, саме до Т Ц К, та уточнив дані, на В Л К не направляєшся. Однак тут є одразу і другий момент, друзі. У цьому випадку на медичний огляд громадяни, які уточнили свої облікові дані, викликаються повісткою. Ось так, друзі, це визначено постановою Кабміна. Чи буде надаватися одразу така повістка на В Л К? Це питання. Однак наступна дія після оновлення даних – це лише повістка на В Л К. Виникає доречне питання, якщо ти оновив свої дані у цнап, як тоді буде надаватися така повістка? Скоріш за все, її будуть направляти за адресу, яку ти зазначив. Скоріш за все. Поки достеменно мені невідомо. Відомо лише те, що є така чітка процедура, яка визначена постановою. Не так, як зараз відбувається, коли деякі особи приходять оновляти дані, і що ми бачимо? Ми бачимо те, що їх одразу направляють на В Л К. Якщо є необхідність направити таку особу на В Л К, а ми розуміємо, що згідно нового закону тридцять шість тридцять три, той же десять чотириста сорок дев'ять, було включено в обов'язок не тільки оновляти дані, а ще й пройти військово-лікарську комісію, ми розуміємо, що, скоріш за все, повинна видаватися така повістка, а не одразу особу направляти на В Л К, оскільки є така процедура і вона визначена. До речі, друзі, у разі проходження резервістами та військовозобов'язаними медичного огляду під час мобілізації та або воєнного стану строк дії такої довідки з висновком щодо придатності до військової служби становить один рік. Особи, які не проходили медичний огляд або в яких взагалі закінчився строк дії рішення про придатність до військової служби, направляються на військово-лікарську комісію. У разі незгоди громадянина з рішенням військово-лікарської комісії при Т Ц К на підставі його заяви громадянин направляється для проходження такої військово-лікарської комісії при обласному Т Ц К. Також цікавий момент, що пунктом шістдесят третім постанови визначено чітко, що військовозобов'язані, які звернулися до Т Ц К з заявою про надання відстрочки до прийняття рішення відповідною комісією, не направляються на проходження медичного огляду для визначення придатності до військової служби. Я робив вже матеріал на цю тему. А у разі ухвалення комісією рішення про відмову у наданні відстрочки, військовозобов'язаний, який підлягає призову на військову службу під час мобілізації, направляється на медичний огляд для визначення придатності до військової служби. Ось так, друзі. До речі, військовозобов'язаний, у яких срок дії відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації не завершився, на медичний огляд не направляються. Не направляються. Крім випадків, коли військовозобов'язані приймаються на військову службу, друзі, за контрактом. Також постановою Кабміну п'ятсот шістдесят визначено, що якщо рішенням комісії вам буде відмовлено у наданні відстрочки, тоді ви маєте право оскаржити таке рішення, друзі, в судовому порядку. А ось тут починається саме цікаве. Давайте розбиратися. Комісія при Т Ц К зможе відмовити у наданні відстрочки взагалі з будь-яких причин, оскільки постановою не встановлено конкретних підстав для такої відмови. Комісія при Т Ц К матиме взагалі надзвичайно широку дискрецію у питанні схвалення чи відмови у наданні відстрочки усім, хто подасть таку заяву, крім заброньованих за органами влади. Знаєте, чому так сталося, друзі? Все дуже просто. Перевірка підстав щодо надання військовозобов'язаним відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації та її оформлення здійснюється Т Ц К. Ось і все. У постанові п'ятсот шістдесят взагалі не вписано будь-яких підстав для відмови. Комісія, в свою чергу, буде вивчати отриману заяву та документи, оцінювати законність підстав для надання відстрочки, за потреби, за потреби готувати запити до відповідних органів державної влади для отримання інформації, що підтверджує право вас як заявника на відстрочку, або використовує інформацію з публічних електронних реєстрів. Комісія зобов'язана розглянути отримані на розгляд заяву та документи, що підтверджують право на відстрочку протягом, друзі, семи днів з дати надходження, але не пізніше, ніж протягом наступного дня від дати отримання інформації на запити до органів державної влади. На підставі розгляду отриманих документів комісія ухвалює рішення про надання або відмову наданні відстрочки. Рішення комісії буде оформлюватися, до речі, друзі, протоколом. Виникає одразу питання, а як суд має оцінити законність прийнятого комісією рішення у разі звернення особи та буде взагалі визначати, чи було рішення комісії при Т Ц К законним, тобто чи відповідало воно закону про мобілізацію та постанові п'ятсот шістдесят? Велике, друзі, питання покаже судова практика. Хоча, може, і не покаже, тому що ми знаємо, що депутати планують прийняти законопроект, яким буде засекречено рішення стосовно мобілізації, адміністративний та кримінальний. І ми взагалі не зможемо побачити, якщо буде прийнятий такий законопроект, Які приймаються рішення по цим справам. По статті двісті десять, в тому числі двісті десять прим один Кодексу України про адмінправопорушення. Ось такі, друзі, у нас новини. Знайте свої права, підписуйтесь на канал, щоб знати і вміти користуватися своїми правами, оскільки ми надаємо роз'яснення виключно в юридичному, в правовому полі, як повинен кожен діяти. Тому не забувайте ще й підписатися на мій, друзі, телеграм-канал, долучитися до нашої спільноти, щоб мати надійний захист. Бережіть себе та усім вам, друзі, мирного неба.